У Києві завершила роботу наймасштабніша в Україні та Східній Європі міжнародна агропромислова виставка «АГРО-2016». У ній взяли участь тисячі фермерських господарств, які демонстрували розмаїття продукції та послуг. Нині агропромисловий комплекс – одна з найперспективніших галузей країни. Саме сільське господарство готове освоювати інвестиції, аби далі збільшувати обсяги виробництва.
Аграрний сектор для нашої держави є стратегічно важливим і демонструє сьогодні успіхи. Я глибоко переконаний в тому, що Україна буде стверджуватись як світовий лідер виробництва аграрної продукції. У нас є багато завдань з вами спільних, і хочу підкреслити, що для уряду аграрний сектор є надзвичайно важливим. Тому сьогодні ми з вами є абсолютними однодумцями у тому, щоб збільшувати інвестиції в сектор, розробити ефективну систему підтримки і особливо підтримки невеликих фермерських господарств. Нам треба розширювати спектр виробленої продукції, покращувати якість і, що дуже важливо, ми маємо переходити до більш глибокої переробки сільгосппродукції. Це нові робочі місця, це наша перспектива. Ми є світовими лідерами і маємо там залишатись. Але глибоко переконаний у тому, що ми маємо збільшувати продуктивність, ми маємо збільшувати наші врожаї, ми маємо запроваджувати новітні технології, які дозволять нам утримувати лідерські позиції. Я розумію сьогодні, що в аграрному секторі є багато проблем, але ми з вами є для того, щоб ці проблеми вирішувати. Тому сьогодні хочу подякувати кожному, хто працює на ниві аграрної. Хочу подякувати вам за те, що ви в такий нелегкий час утримуєте лідируючі позиції. І хочу запевнити вас у тому, що питання розвитку аграрного сектору є одним із самих важливих пріоритетів для роботи нового уряду.
Виставка 2016, і у нас великий банер «Україна – аграрна країна». Аби 15-20 років назад ми це сказали, чесно кажучи, це була би просто посмішка і на рівні держави, і серед нас усіх. Сьогодні це абсолютно беззаперечний факт. Мені дуже хочеться, щоб дуже через короткий проміжок часу ми дуже серйозно і впевнено говорили, що Україна не просто аграрна держава, а успішна аграрна держава з успішними учасниками ринку. З усіма. Не тільки з великими, не тільки з тими, хто має більшу потугу, а з тими, хто безпосередньо живе на нашій українській землі, виробляє продукт. І хочеться, щоб, як сьогодні сказав прем'єр, щоб цієї продукції з доданою вартістю, яка виробляється безпосередньо сьогодні на місцях, в селах, було значно більше.
Сам факт відкриття цієї виставки прем'єр-міністром України говорить про те, що рівень уваги, рівень цікавості до цього питання надзвичайно великий. Попереду, зовсім недалеко, кардинальні рішення, які, на мою думку, змінять взагалі систему відносин в галузі і які зроблять її набагато привабливішою і цікавішою для всіх і в Україні, і поза межами України. Що дуже важливо, ми повинні разом з розвитком бізнесу ще піднімати бізнес-культуру. Наш основний ринок – це ринок споживання України, громадяни України, купівельну здатність яких ми, як уряд, кожен день намагаємося підняти. І я думаю, що це буде іще один із таких рушійних елементів, який зрушить наш ринок вперед.
У рамках «АГРО-2016» протягом 4 днів презентували найвагоміші здобутки агропромислового комплексу України. Виробничий та інвестиційний потенціал демонстрували всі області, а також найпотужніші українські й іноземні підприємства.
На виставці «АГРО-2016» презентується 30 підприємств із Волині, із них 19 отут на експозиції нашій регіональній, і решта експонується на площадках на виставці. Сільськогосподарське виробництво сьогодні складає разом з переробкою на Волині майже 30%. Маємо сьогодні хороші види на врожай, маємо потенціал, який представлений на виставці, який свідчить про те, що Волинь може забезпечувати і себе продовольством, і всю Україну, і виставляти на експорт. Така потужна структура, як наша Чеботурочка, Володимир-Волинська птахофабрика, сьогодні третя позиція в Києві, це 1200 працюючих, 4 мільйони птиці сидить зараз. Підприємство «Пан Курчак», яке має більше 10 підприємств в своїй структурі, АПГ «Пан Курчак», забезпечує роботою 2,5 тисячі працівників. Це хороший показник і дає продовольство. Представлений Гнідавський цукровий завод, який стабільно працює, нарощує виробництво. Представлений КХП-2, який не зупинив своє виробництво. Представлений Теремно хліб достойний, який дає 50 тонн хлібобулочних виробів щоденно. Представлені макарони наші, ІР Систем, Заграва, лідер в галузі ковбасних виробів Забіяка.
Продукція волинських аграріїв достойно була представлена і у виставкових залах, і на відкритих майданчиках. Краяни презентували харчі й напої, комбікорми і концентрати, різноманітну сільськогосподарську техніку, худобу, насіння і вироби народних майстрів. Потенціал Волині ще має резерв і перспективи, переконані аграрії.
Ми, наприклад, чисті рафіновані виробники. Ми макаронна фабрика, тобто в нас немає власної торгівлі, в нас немає ще якихось, скажімо, видів діяльності. Ми виробляємо макаронні вироби. Зараз виробнику дуже важко. В плані і оподаткування, в плані сприяння малому і середньому бізнесу. Ну, а ми чудесно знаємо, що все-таки малий і середній бізнес – це джерело все-таки росту економіки нашої держави. Але ми з ситуацією справляємося. І, в принципі, те, що Волині стосується, все-таки я рахую взагалі за Україною майбутнє аграрне її, а за Волиню тим більше.
Луцкий КХП начал свою работу в 1984 году, до сегодняшнего дня работает. В принципе, хорошие объемы в переработке, большие мощности, но, в принципе, конкуренция с каждым годом все сильнее и сильнее. Работаем за счет качественной продукции, потому и держимся. Если говорить про Волынскую область, ну, и что касается зерновых, она не самая урожайная, но держимся, работаем. В принципе, есть хорошие перспективы. Надеемся на добрососедство с Евросоюзом, так как мы находимся, в принципе, на границе. Так что перспективы хорошие.
Наше підприємство є лідером в своїй галузі. Станом на сьогодні ми виготовляємо комбікорма і концентрати для відгодівлі всіх, практично всіх видів сільськогосподарських тварин. І, безумовно, використовуємо для цього свою сировину, використовуємо для цього сьогодні передові технології. На сьогоднішній день наше підприємство може виготовляти загалом близько 120 тисяч тонн на рік продукції комбікормового виробництва та забезпечувати не тільки споживачів Волинської області, але й України загалом. Крім того, наше підприємство на сьогоднішній день підтвердило свою високу якість міжнародними сертифікатами якості ISO і HACCP. Також ми розвиваємо напрямок експортної торгівлі. От, тому, в принципі, Волинська область, на мою думку, являється і має потенціал найбільшого лідера в Україні по реалізації саме продукції аграрного сектору. Наше підприємство отримує олії з різноманітних сільськогосподарських культур. Це соняшникова олія, безумовно, ріпакова олія і олія соєва.
Цю продукцію станом на сьогодні ми експортуємо в Європейський Союз. Вся продукція, абсолютно вся продукція підтверджена сертифікатами якості і пройшла самі суворі лабораторні випробування.
На Волині активно розвиваються різні сегменти сільського господарства, що слугують візитівкою нашого краю і вигідно вирізняють його з-поміж інших областей.
Такі галузі, як медівництво, бджолярство. Наші бджолярі, вони одні з кращих в Україні. І наші представлені і пасічник Шотік, і Дмитрук, який очолює братство бджолярів, і досить гарно дають продукцію і розвиваються. Більше 22 тисяч бджолосімей в області, і якраз саме вони знаходяться у особистих приватних господарствах.
Пчілці треба потрудитися, і пасічнику треба дійсно допомогти пчолам зібрати правильний мед і дійсно правильний як органічний мед, тобто щоб мед був зібраний з квіток, які не оброблюються отрутохімікатами. Це важливе питання, яке ми ставимо, навіть сьогодні ставили перед міністром. Ну і ми, пасічники, готові дати продукцію. І не тільки мед, тому що пасіка – це не просто солодка патока, це вся продукція, яку можна оздоровчу, вітамінні комплекси можна, мед, пилок, перга, маточне молочко. Ми це можемо дати, і ми це, пасічники, даємо. Тільки важливе, яке нас турбує, мене як маму, мене як бабусю, щоб ця продукція дійсно доходила до людей і доходила в тому натуральному виді, в якому пасічник бере цю продукцію з вулика. Більше 50 найменувань суто медової косметики. Це і бальзами, і помади на губки, і такі вітамінні масочки на личко, і до масажів в різному комбінації, мед із косметичними елементами в комбінації, в асортименті, тобто медове мило, яке вже, до речі, вже в нас, от ми не спіли виставити, вже його майже немає. Ну, оце це наша гордість Волині, і ми достойне місце на рівні держави займаємо. Ми живемо в такій області, де дійсно дуже багато трав. І такі наші меди, які не просто з одної рослинки зібрані, а такі монофлорні меди, вони дають про себе знати, тому що ми на різних виставках беремо, на різних конкурсах беремо призові місця по якості. Меди в нас на Волині можуть бути меди раннього літнього збору, тобто майські меди, як в народі називають, середнього літнього збору, польові лісові квіти, ну і вже гречані, такі пізнього літнього збору, які такі йдуть для вітамінів.
У нас нараховується близько 2000 голів худоби, в яких входить абердино-ангурська, поліська м'ясна, волинська м'ясна, лімузинська породи.
Племзавод з лімузинської порода, волинська. Племрепродуктор — це у нас є шароле і абердин-ангурська. У нас є маточного поголів'я 756 голів. Ми продаємо худобу від ваги 300 кг. Це є молодняк. Продаємо телиць, биків в необмеженій якби кількості. Всенька худоба є чистокровною.
Ми займаємось виробництвом кормових добавок. В основному це наголос йде на велику рогату худобу і деякі позиції маємо для моногастричних ось тварин. Наша продукція більш орієнтована на співпрацю з великими агрохолдингами. Це зумовлено тим, що їхні технологічні процеси якраз йдуть разом з нашими продуктами. Вони відповідають тим вимогам, що вони ставлять до цього. Ось. Самі знаходимося в Рокачах, ось, вже на ринку більше 12 років. На сьогоднішній момент в виробництві продукції для великої рогатої худоби являємось одні з лідерів в Україні. За 15 рік ми збільшили продажі в 7,5 раз. Подобається працювати, маємо досить якісні продукти, інноваційні, відповідно, нам приємно робити і за то отримувати задоволення.
Ми є виробниками оприскувачів на сьогоднішній день. Досить тяжка справа виготовляти такі агрегати і тим більше продавати їх. Є багато конкурентів, але все-таки є попит на нашу продукцію. Працюємо, розвиваємось, вдосконалюємось. Ніби все непогано виходить, непогані продажі. Наразі, крім того, що виробляємо, представляємо в Україні багато польських виробників оприскувачів, таких фірм, як Краков'як, Варка, Мазовіцький центр машин садовничих, Толмет фірма.
Компанія «Волиньзернопродукт» – це багатоцільовий виробничо-торгівельний промисловий такий комплекс. І насправді зараз не просто розвиватися, але ж компанія працює і результати є добрими. Ми зараз вирощуємо насіння, і в наших планах ми хочемо стати базовим виробником насінневого матеріалу для Волинської, Рівненської і Львівської області. Є зараз наявний потенціал людей, є обладнання і треба працювати. Звичайно, що праця аграрія, вона не є простою. Ми робимо все, що можливо від нас.
Волинська фондова компанія, вона була заснована в 1993 році, тобто вже досить немало нам років, і скоро будемо святкувати вже свою 25-ту річницю.
За цей час дуже багато що змінилося. Тобто ми не є виробниками сільськогосподарської техніки, ми є дилерами сільськогосподарської техніки. Дуже з багатьма партнерами починали ми працювати. Тобто найкращі, найнадійніші партнери, з ними триває співпраця до цього часу. Це, наприклад, польська компанія «Унія», також французька компанія «Кун». Тобто дуже давно, ще з 2000-х років з ними триває співпраця. Дуже багато в цьому році, в минулому році додалось нас брендів по техніці, нові постачальники додалися. Наша компанія на даній виставці має два стенди. Тобто один стенд Волинської фондової компанії тут, він основний. Крім того, в нас є ще один стенд, на якому ми представляємо техніку «Ахко». Тобто «Ахко» об'єднує в собі кілька брендів. Це Massey Ferguson, це трактори, комбайни, телескопічні навантажувачі, це Фендт, це колісні трактори високої потужності і, звичайно, комбайни.
Нині в країні та області діють різні програми сприяння аграрному сектору. Фінансова підтримка тут необхідна, адже це гарантує продовольчу безпеку держави, сприяє перетворенню аграрного сектора на високоефективну та конкурентоспроможну галузь економіки на внутрішньому та зовнішньому ринках, а також забезпечує комплексний розвиток сільських територій та розв'язання соціальних проблем на селі.
На рівні держави є одна програма, яка дає підтримку компенсації відсотків за кредити на державному рівні, а обласна програма комплексна, яка затверджена в нас в області, має 15 напрямків. Вона використана досвід польських рольників для розвитку сільських територій. І є можливість в основному акцентована на підтримку малого середнього виробника. Це і особисте селянське господарство. Для кожного, хто хоче започаткувати на селі свою справу, частково можна буде нам сприяти.
У реаліях сучасної економіки започаткувати та розвивати аграрний бізнес складно. Представники влади стверджують, що розуміють це і як можуть сприяють вирішенню нагальних проблем.
В цьому році дуже серйозно сільськогосподарські виробники отримали додаткове навантаження і податкове, і збільшена ціна за оренду землі, і за господарські двори. І це досить серйозно вплинуло на те, що обмежило обігові кошти у наших сільгоспвиробників. Ця тема розвивається, ПДВ зліквідовано пільгове, яке було, і тому ну, воно не зліквідовано, але частково зліквідовано. Із 330 мільйонів по розрахунках в області залишиться 150. Вивчаються питання на рівні держави і готуються документи про зміни до цього, для того, щоб внести корективи. Будемо сподіватися, що аграрії почують і будуть зроблені Крок назустріч для аграріїв.
Одним з пріоритетних напрямків для України, в принципі, є, звісно, міжнародна торгівля. Це дуже важливо, тому що для нашої держави на сьогоднішній день це прихід інвестицій і прихід валюти, це дуже важливо. От, тому я думаю, в першу чергу, що керівництву держави варто звернути увагу на підприємства, які займаються експортом. Можливо, надати податкові кредити, можливо, полегшити процедуру замитнення продукції, спростити її якимось чином. І, звісно, запропонувати, можливо, якісь дотації, інвестиції на державному рівні для таких підприємств. Тому що це загалом дасть можливість розвиватись не тільки нашій області, але й державі в цілому.
Я зараз депутат Волинської обласної ради, я вперше пішов в політику. Це якраз з ціллю максимально зробити сприяння малому і середньому бізнесу, починаючи від нормальних кредитів, серйозних, не з такими ставками, як зараз є, закінчуючи якимись, можливо, навіть податковими канікулами і так далі. Тобто ми повинні, можливо, навіть якимись державними замовленнями на нашу продукцію. Тобто максимально повинно бути сприяння, скажімо, малому і середньому бізнесу.
Волинські аграрії активно співпрацюють з міжнародними партнерами та орієнтовані як на українського, так і на іноземного споживача.
Іноземний інвестор йде, ми маємо позитивний приклад ратнівського аграрія, який сьогодні виставляє худобу. Іноземний інвестор показав приклад, що він може працювати, і вже за декілька років, за 5 років неповних освоїли більше 6 тисяч гектарів землі. Сьогодні з інших регіонів приїжджають до нас інвестори. В Ковельський район зайшов інвестор із Кіровоградщини. Привабливість Волині є, тому що вона прикордонна і ще є невичерпні резерви, особливо в поліських територіях. Ми сподіваємося, що в найближчий час ця земля буде витребувана. Акцент в області робиться на те, щоб коли інвестор приходить працювати на землі, щоб обов'язково була розвивав галузь тваринництва. Тваринництво – це і робочі місця, і соціальний аспект. Тому якраз акценти на це робляться. Переробна промисловість є і навіть в азіатські країни, і Чеботурочка, і пан Корчак, птахокомплекс Губин вже мають сертифікацію на халяль, вони можуть виходити в азіатські країни. Наші цукерки, Луцькондитер, експортуються в Казахстан, в Молдову, інші країни. Тобто експортний потенціал потихеньку вже набирає обертів. В Європу складніше, тому що квотована продукція, але будемо сподіватися, що Найближчим часом і в Європу нам буде відкрита дорога.
Ми, зокрема, випускаємо соціально важливий продукт, макарони, які входять в всі споживчі кошики і так далі. Але ми змушені шукати ринки збуту за межами нашої держави. Важко тут продавати. Зважаючи на купівельну спроможність населення, в першу чергу, нам дуже важко працювати своєю продукцією в Україні. Тому що ми, зокрема, провели переговори плідні з Грузією. Ми вже були в Об'єднаних Арабських Еміратах з ціллю просування нашої продукції на ринки Північної Африки і Азії. Ну, ми змушені просто це робити. Зокрема, першу продукцію ми ж відправили навіть в Голландію. Наші макарони вже є в Голландії. У нас дійсно передове європейське виробництво, італійське виробництво. Тобто за якість продукції ми спокійні, за відповідність продукції стандартам ми спокійні, але, в принципі, все рівно до нас наші західні партнери, особливо європейські, приглядаються. Тобто все-таки ми дещо ще не є в їхньому понятті лояльні. Треба стандарти виробництва привести до європейських норм і правил. От, зокрема, ми зараз займаємося впровадженням системи безпеки харчових продуктів, без якої, в принципі, неможливо працювати на європейських ринках. Це називається ХАСП, а конкретніше FSSC 22 тисячі. Тобто це не просто галочкова якийсь сертифікат, а це та програма, яка дозволить нам, знову ж таки, підлаштувати своє виробництво, свої виробничі потужності в плані якості і безпеки продуктів і наблизитися до європейського споживача.
Хлеб такая продукция, которую едят каждый день, соответственно, и рынок муки довольно хорошо развивается и работает, постоянный спрос. Вопрос, конечно, ценовой конкуренции присутствует, но рынок живой, хороший. Качество нашей продукции довольно конкурентоспособное. Другой вопрос в искусственных ограничениях со стороны импортеров, так как у них тоже есть свои предприятия, свой рынок, они его, понятное дело, защищают. Но в силу тех событий, которые сегодняшние есть, да, то есть есть уже и квоты не маленькие, надеемся, что все-таки зерновую и мучную квоту разделят, и у нас будут хорошие перспективы для поставок муки в Европу.
У нас є представники практично в кожній області нашої України. Конкуренція, звичайно, безумовно, досить висока, оскільки Україна має найбільший аграрний потенціал світовий. Але ми пропонуємо нашим споживачам європейську якість за доступною ціною і, звісно, власне виробництво. Тому завдяки цьому ми можемо конкурувати з іншими підприємствами галузі. Наше підприємство займається експортом зернових культур, експортом продукції комбікормового виробництва. Власне, на сьогоднішній день якість нашої продукції оцінили Споживачі Азербайджану, Вірменії, Грузії, Молдови. Планується експорт, розширяється експорт на інші країни. Планується експорт до європейських країн. На сьогоднішній день ми маємо запити від наших європейських партнерів. Незважаючи на те, що Європа також має досить потужний потенціал і технології для виготовлення продукції комбікормового виробництва, наша продукція є конкурентною, є затребуваною і, відповідно, ми повинні забезпечувати цю потребу.
Ми відкрили представництво зараз в Євросоюзі, маємо представників в Словаччині, через них виходимо на співпрацю на Чехію, Угорщину, Румунію. Ось. Є проблеми з реєстрацією наших продуктів в Євросоюз, нас не дуже туди хочуть пускати. Ось. Але я думаю, що це природна річ, і ми просто мусимо трішечки почекати, все правильно зробити, питання часу.
В нас на підприємстві була делегація німецьких фермерів, і вони по-доброму заздрили. Чому? Тому що, недаром кажуть, старіюча Європа. Зараз в Україні є гарний потенціал, щоб зайняти ринки європейські, азіатські і європейські оці фермери, що були німецькі, вони переживають. Вони бачать, що ми вже навчилися вирощувати і ми стаємо їхнім конкурентом.
Наша цільова аудиторія – це аграрії, які мають велику кількість гектарів, тобто в основному ми працюємо з клієнтами від 1000 гектарів. Тобто ядро нашої цільової аудиторії – це тисяча, 5 тисяч гектарів. Тобто є, наприклад, якісь такі дрібніші фермери, які мають 500 гектарів, але також розуміють, що їм краще купити нову техніку з гарантією, надійну і мати спокій просто з цією технікою, ніж купувати трошки дешевше бушну техніку, тобто, але потім насправді в перспективі там 3-5 років витрачати набагато більше коштів на цю техніку, на ремонти, на запасні частини. От, тобто, ну, чи легко, ну, ви знаєте, якось я бачу таке вже пожвавлення на аграрному ринку, от, тому що попередні роки якось так було складніше. От, тобто, зараз якось воно, незважаючи на курс, незважаючи на все, що в країні робиться, все рівно пішло якесь пожвавлення. От, тобто ми працюємо дуже, дуже багато, дуже часто ми працюємо просто по якимось кредитним програмам, по якимось лізинговим програмам для клієнтів. Тобто, і от зараз, напевно, 50 на 50 техніка продається, що за повною вартістю, що за якимись Кредитними лізинговими програмами. Тобто ми з кожним роком все більше розширюємо кількість банків, кількість лізингових компаній, з якими ми співпрацюємо.
Виставка «АГРО-2016» – це і гарний майданчик для налагодження нових контактів. Саме тут учасники зустрічі мали нагоду поспілкуватися у рамках низки конференцій, круглих столів, презентацій, семінарів, переговорів, а також спеціалізованих виставок у кожній галузі аграрного виробництва.